Ну, це стрьом. Ну, треба знати команду. Треба знати команду. Але це теж буває. Але, ну, краще не втикати і пам'ятати всіх. Стрьом. Стрьом, тому що це просто є купа людей, які чекають, які теж. Все ж таки телек це щось командне. І це стрьом не перед собою, а от стрьом перед усіма іншими. Дивлячись, яка зйомка. Ну, якщо ти один, якщо ти, не знаєш, десь озвучуєш щось, десь сидиш один, ну, сам собі ваняй. А <laughs> якщо з людьми, то так, мабуть, стрьом. Якщо, наприклад, я думаю, що Олександр Підан, коли на «Хто зверху» він там голосом, то можна об'їдати, що захочеш. <laughs> Ну, мабуть, це стрьом, тому що, ну, ти ж не можеш однаково вести все. Ти ж, ну, якщо тобі подобається, то ти тут повинен пам'ятати. Я на полі, я завжди прокидаю, сьогодні поле знімаю. Ну, не знаю, я там, наприклад, поле ні з чим не сплутаю.